Колеги, кавуни – одна з найбільш уразливих культур до грибкових хвороб, зокрема фузаріозного в'янення, сірої гнилі і антракнозу. Щоб мінімізувати ризики, використайте BioNorma Триходерма – природний гриб-антагоніст. При посіві або посадці гранули вносять у рядок чи в ряд посіву із загортанням у ґрунт до двадцяти сантиметрів. При прикореневому внесенні розподіліть препарат по поверхні ґрунту, а потім зробіть рясний полив. Це допомагає грибам активізуватись у кореневій зоні. Триходерма пригнічує патогени у ґрунті, формує здорову мікрофлору і зменшує ймовірність інфікування через корені. Результат – соковиті, здорові плоди, без гнилей, стабільне зростання і чистий урожай без надлишку хімії.